Тепер я помітив, що такі, знаєте, корифеї української стендап-комедії, вони часто починають свої концерти із того, що перед початком розказують там, то, що типу, та був у тому місті, там було таке, був у тому місті, там було таке. От я просто одразу, щоб закрити цю тему, нікуди не їздив, нічого не бачив. У мене турів не буває, просто цю тему закрили. І ще помітив, що коміки, популярні коміки, вони часто, коли розказуючи якийсь матеріал, вони можуть щось розказувати таке, тому що, ну, сидить їхня аудиторія. Оце ті люди, які якраз їх уже люблять. Вони абсолютно апріорі сприймають дуже добре будь-який їхній жарт, навіть там не дуже сильний. От Кріс Рок розказує про те, як ударив Вілл Сміт, і йому не треба розказувати, пояснювати, що відбулось, бо всі знають це, розумієте? От. Там Настя Зухвала розказує, як вона вийшла заміж за Сергія Ліпко, і всі знають, нікому це не треба пояснювати. Сергій Ліпко розкаже, як він одружився на Насті Зухвалі, і всі знають, нікому не треба пояснювати. Мені, щоб розказати вам якийсь жарт, який потрапив в телеграм-канал Труха, просто через таке контекстне меню треба вас провести, що це неймовірно. От. Для мене завжди найскладніше це те, з чого почати. Оцей от саме перший жарт, він обов'язково має бути надзвичайно смішним, щоб ви, шановні глядачі, судячи з його першого жарту і перших декількох жартів, ну, були вже досить до мене розташовані. Це важливо, щоб я сподобався із самого початку, щоб далі ви були лояльні до мене. Але робити це мені досить важко. Щоб обов'язково вам сподобатись, тому на початку я вам зараз розкажу щось із такого загального якоїсь комедії спостереження, що бувало у всіх абсолютно, а потім перейду до чогось більш особистого, скажімо. Ну, до такого особистого, що ніхто вам не розкаже, крім мене. От, що було тільки у мене. От хіба розкаже вам Антон Тимошенко, як на його сольник прийшло 13 чоловік, скажіть, будь ласка. Не розкаже, правильно? І я не розкажу. 10, так, таке бувало, от, але не 13, розумієте? Народ, в кого є підписка YouTube Premium? Поаплодуйте, будь ласка. Молодці, ви дивитесь YouTube без реклами. У мене немає підписки YouTube Premium, і в зв'язку з цим є одна історія, яку вам хочу розказати, і вона трапилась декілька років тому, коли у нас в місті проходили вибори міського голови. У мене, значить, із туалету можна дивитись телевізор. Так виходить, що так, ну, така планіровка квартири, скажімо, що можна дивитись телевізор. Я увімкнув собі якесь відео, пішов, сів на туалет, пульт з собою не взяв, телефон з собою не взяв, сідаю на туалет, і там у відео вмикається реклама. І це не просто реклама, а це 1,5 години компромат на Загіда Краснова, розумієте? От. А я ще сиджу на унітазі і думаю, блін, так як так виходить? На унітазі нібито я, а обсираю його Філатов. Що це таке? Ну, от можна хлопати, так.
На Ютубі ще досить часто дивлюсь передачі про тварин, причому дуже різні, там National Geographic чи BBC, таке от стріми Арестовича теж дивлюся, там де розкажуть, як трахнути і придушити, там все абсолютно про тварин, як можна. І от дивіться, нещодавно побачив такий сюжет, передаю вам зараз сюжет, в африканській саванні. Там, значить, левиця вполювала антилопу, і в якийсь момент у неї прокинулись материнські почуття до дитинчати цієї антилопи. От. Вона забрала її з собою, це дитинча, і привела в свій прайд. От. І мені здається, що інші левенята, вони дивились на усю цю картину, знаєте, як на якийсь фільм жахів чи хорор, де мама остаточно йобнулась, принесла додому ляльку, посадила її на стіл і така: це Чакі, Чакі буде жити з нами, Чакі хороший хлопчик, він просто м'яса не їсть, а так все добре з ним, приймайте вашого брата. Хто, коли їде в маршрутках стоячи, втикає в телефони інших людей? Поаплодуйте, будь ласка. От. Я досить часто так роблю, якось їхав і, знаєте, втикав телефон дівчинки, і у дівчинки в телеграмі був чат, він називався «Шальные імператриці». От. А дівчинці років 13 приблизно, щоб ви розуміли. От. Я подумав, що дуже добре, що там не адміністратор чату, не Ірина Аллегрова, бо за такий адміністратор чату можна було б і на співбесіду до СБУ потрапити, розумієте? Якось іншого разу я також їхав стоячи, втикав телефон чувака, чувак листав ленту в інстаграмі, і в якийсь момент він лайкнув фотку гарного чоловічого пресу, такого дуже гарного. Я дивився на нього, і він в цей момент підняв голову. І я не знаю, як це далі вийшло, але далі кожна фотка жіночих сідниць, жіночих грудей, він лайкав абсолютно все, що пов'язано з жінками. От. Магазин косметики Ів Роше він теж лайкнув так, чисто про всякий випадок. Я думаю, що він тоді сидів такий, оці от камінаути в маршрутці, мені нахуй надо. Нє. Я б не здивувався, якби він в якийсь момент підняв свій телефон мені під обличчя і почав в гуглі вбивати «Порно для гетеросексуалів». Я не такий. Народ, є ще одна у мене проблема. Я дуже соромлюсь викидати сміття в контейнер, коли в цей час в контейнері риється бомж. От. Мені стає дико незручно, і я тоді намагаюсь просто... Я шукаю якийсь інший контейнер, підходжу, викидаю туди, і він кидає усі свої важливі справи. От. І йде ритись саме в той контейнер, куди я викинув своє сміття. Ну, чувак, а я ж знаю структуру свого сміттєвого пакету, розумієте? Ну, там ж зверху використаний туалетний папір. От. А для нього це нібито як подарунок розгорнути. Він конфеті розкидає оці, от, типа, ну, йому абсолютно все подобається. Нещодавно йшов по вулиці і повз мене пробігав хлопчик, і він в якийсь момент підняв з полу палицю, направив на мене і прокричав: «Авада кедавра!» Ну, я не розгубився, витягнув з кишені свою, наводжу на нього і кричу: «Експекто патронус!» І він мені говорить: так Авада Кедавра не б'ється експекто патронусом. Я говорю йому: іди нахуй.
Люблю досить дивитись кіно, не тільки Гаррі Поттера. І ви знаєте, мені надзвичайно подобаються скандинавські кримінальні детективи. От із таких країн, як Швеція і Норвегія, у них прям дуже виходить знімати це кіно, надзвичайно круте. І я подумав, що ну це досить дивно, що в країнах із таким низьким рівнем злочинності так добре розвинений жанр кіно, як кримінальні детективи. Ну це приблизно те саме, що якби у нас в Україні знімали дуже круті документалки про боротьбу з корупцією, розумієте? Ну приблизно такий же рівень. От. Бо поки що там багато чого не так. Хоча і комік, мені досить часто, так як і вам, коли-небудь доводилось на роботі сміятися із дебільних жартів мого боса. У кого таке було? Поаплодуйте. І от декілька разів у мене таке було, але якось він вчергове дебільно пожартував. Я сиджу із обличчям, яке максимально показує, що це не смішно. Всі награно хіхікають, і він дивиться на мене і такий говорить: а чого ти не смієшся? Це того, що ти комік, у тебе якась профдеформація чи що, типу. Я дивлюсь на нього і своїм обличчям просто говорю, це не тому, що я комік, це тому, що ти довбойоб, розумієш? Ну, ти думаєш, що це от смішно, серйозно? Це смішно, те, що ти маленького хлопчика послав нахуй, який сказав Авада Кедавра, от чувак, ну. Ти додивився аж сюди? Нічого собі. Красавчик. Слухай, ну ти ж все одно по-любому не підписався на цей канал. Так що давай, швиденько, виправляйся за твою підписку. Зараз є багато представників такої професії, як сексолог. Чули про таку професію? От, можете поаплодувати тут. І мені просто завжди було цікаво гіпотетично змоделювати ситуацію, як який-небудь сексолог от пояснює своїм батькам, ким він працює. От. Ну, стоїть яка-небудь сексологиня і така говорить: мам, ти не розумієш, я розказую людям, як правильно їбаться. І вона така дивиться на неї і говорить: так звідки ти знаєш, як правильно їбаться, якщо в мене до сих пір немає внуків, розумієш? От. І та й відповідає: мам, так може тому в тебе їх немає, бо я знаю, як правильно їбаться. От. Не варто знецінювати взагалі яку-небудь професію. Я нещодавно був в черзі, стояв море пива в магазині такому. І там, ви знаєте, консультантам дуже важко. Переді мною в черзі стояли двоє алкашів, ну такі типові алкаші, від них смерділо, погано виглядали. От, якби їхню фотографію розмістили десь в підручнику, то там би знизу написали «алкаш звичайний». От. І що сталося? Вони скупились і дали бонусну карту. От. І продавець в якийсь момент питає у них: а хочете знати загальну суму покупок за увесь час? Вони говорять: хочем. І він говорить їм: 14 тисяч гривень. Мені теж стало цікаво, я питаю, скільки у мене, і мені говорять: 12 тисяч гривень. І я подумав, невже мені до їх стану залишилось всього 2 тисячі гривень? От.
Просто, розумієте, ну мені здалося, що алкаш – це якийсь свідомий вибір, до цього треба прийти, от, ну, ти не стаєш ним з бухти-барахти, ну не буває такого, що ще сьогодні тобі соромно викинути своє сміття в контейнер, де риється бомж, а завтра тебе вже розміщують на місцевому телеграм-каналі і пишуть «Лютая пізділка на 12-му кварталі», от, ну. Ми з вами живемо... Хто там хіхікає? Щось просто оце хіхікання? Ні, нібито круто, да? Правильно сміються, а ти ще й вийобуєшся, щось такого роду. Просто це хіхікання, мені здається, воно пов'язане не з жартом, а з тим, що типа, щось я неправильно роблю. Все нормально. Я по вам буду оцінювати. Ви мій каталізатор залу сьогодні будете. Якщо вам все подобається, то значить все круто. Так, народ. Дякую, дякую. Народ, ми з вами живемо в місті, яке в більшості своїй російськомовне, і у нас дуже часто працівники в сфері обслуговування, вони переходять на мову, якою ти з ними спілкуєшся. Я якось стояв в черзі в аптеці, переді мною мужчину обслуговував російською мовою, потім підійшов я, мене обслуговував українською мовою. І я подумав, що було прикольно, якби працівники в сфері обслуговування переходили не тільки по мові, на якій ти розмовляєш, от, а ще й по твоєму соціальному статусу. От. Ну, переді мною, наприклад, підходить мужчина, його обслуговують російською. Потім підходжу я, мене обслуговують українською мовою, а за мною підходить бомж і говорить: «А можна бояришник?» І вона йому: «Да, братан, 80 гривень, держи!»